Композитор – українець, автор тексту – українець, співачка – українка. Ці люди створили гімн для естафети олімпійського вогню в російському Сочі. Пісню урочисто презентували на Красній площі в Москві. Тепер її виконають іще 139 разів на шляху проходження олімпійського смолоскипу. Із киянами, авторами гімну для російської олімпіади, зустрілися наші особливі кореспонденти.
Тепер вони знають, як це – прокинутися відомими. Слава Андрія Біляєва та Євгена Бердаченка народилася у Москві. У російській столиці урочисто презентували гімн естафети олімпійського вогню Сочі 2014, який написали уродженці Києва та Черкас.
Мне уже многие россияне писали, блин, хохлы для России гимн написали. What the fuck?
А нужно просто подобрать крылья по размеру.
Олімпійську пісню могли виконати Діма Білан, Олена Ваєнга чи Григорій Лепс. Варіант останнього Євген чув. Не сподобалося.
Зимние Сочи называется, что-то там про какой-то белый снежок ложится на... Что?
Українці вклали в російський гімн інший сенс.
А небо у любого ведь есть из нас, и у любого неба есть мы.
Пісня мала бути душевною та не пафосною. Про це попросила авторів співачка Йолка. Її очікування, викладене в СМС, Євген Бардаченко й досі зберігає на своєму телефоні.
Вот мне елочка написала. Могу точно написать, чего не хочется. Патетики про победу, державу. Я помню, что она не хотела, чтобы были слова, там вот эти факел какие-то. Вот она хотела уйти от этого, просто чтобы это была песня.
Текст Андрій Біляєв написав за кілька годин літньої ночі у себе на балконі. Про Олімпіаду тоді не думав. Щоби догодити оргкомітету, змінив лише рядок.
Вместо огня должно было быть, чтобы все мы облетели весь мир. А стало огонь наш освещает весь мир.
И крыльев хватит поровну нам как раз. Огонь наш освещает весь мир.
Скільки їм заплатили за створення гімну, хлопці не зізнаються. Кажуть, гонораром задоволені, але хотіли ще й визнання.
Ну, могли бы хоть на Красную площадь, конечно, позвать.
Могли хотя бы огонь нести.
Проте зупиняти експансію на російський музичний ринок українці не збираються.
Осталось написать гимн Российской Федерации, <laughs> и все будет нормально.
ТСН особливе. 1+1.